В одну мить наше життя змінилося. Ми опинилися далеко від рідного дому. Наше попереднє життя вмістилося в одну валізу. Тепер ми маємо розпочати все спочатку, на новому місці. Понад 8 мільйонів українців змушені були залишити свої домівки. Вони їдуть в інші регіони України та в інші країни. Вони не знають, де житимуть та чи матимуть хліб. Вони змушені тікати від війни, щоб вижити. Перебуваючи далеко від свого дому дні, тижні, місяці, вони не адаптуються на новому місці, тому що чекають найпершої можливості повернутися. Вони не приймають нового місця, бо не можуть думками відпустити свій рідний дім, навіть якщо його зруйнувала війна. Global Fund for Community Foundations – глобальний фонд для фондів громад, підтримав експеримент інтегрування біженців за допомогою сеансів спільного з громадою виготовлення та ділення хлібу.
На початку війни Білокриницька громада, як і інші громади Рівненського району, прийняла більше 700 внутрішньо переміщених осіб. Органи місцевого самоврядування не знали, як допомогти внутрішньо переміщеним особам відчути своїми на наших територіях. Тому ми шукали різні шляхи подолання цієї проблеми.
Так,
Фундація імені князів-благодійників Острозьких за підтримки Глобального фонду для фондів громад запропонувала унікальний і водночас простий спосіб інтеграції та включення вимушених переселенців у соціальне й економічне життя місцевої громади із застосуванням хліботерапії, коли учасники місцеві та вимушені переселенці разом виготовляють хліб і діляться ним з місцевими потребуючими родинами, одинокими пенсіонерами, волонтерськими центрами, що допомагають волонтерам територіальної оборони та військовими, які змушені воювати за свободу України та за життя українців.
Так, вилочка є. Так, ні, пирожки скидаємо, хай холонуть, а тоді беремо виделечка і відправляємо.
Якогось зліпить?
Так. Ми в Білій Криниці вже теж ліпили.
Ліпиш собі. Ми будемо сюди ложити, а ви будете перелажувати, так?
Так.
Традиційний робимо, так? Традиційний робимо? Ну, так. Ось сюди тісто. На рахунок вуличок можна попитати, може так само завести час.
Ідеально. Не то, що там, знаєш, що там
Да, чади чи щось там десь тягне.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ми сьогодні збиралися, ті, хто приїхали зі Сходу, з Харкова, з Донецької області, з Запорізької області, пекли пироги. І вам передали пирогів.
І вам даємо пироги тут дати, їжте.
То мені оце живе, я хочу.
То ми от вирішили, що треба така програма, акція така, поділись хлібом. То ми ділимося з вами хлібом.
Колись то хоч ходила якась ця
Соцпрацівник.
соціальна, то приходила. А цього нема нікого, не треба нікому.
То ми вас не забули, ми прийшли до вас.
Бачите, ми вас згадали, вон вам пироги. Ложу сюди.
Там є картопля з м'ясом, і є різні з сиром, з вишнею і з маком.
Спасибо вам, спасибо, що не забули.
А ми тебе бачили біля школи. Не холодно тобі?
Ні.
Знаєш, що ми там робили в школі?
Так.
Ну от, це тобі.
Тримай.
З малювання асоціацій на борошні розпочинається знайомство учасників. Знайомлячись, вони пояснюють, що означає для кожного з них поділитися хлібом.
Мне кажется, что поделиться хлебом – это нужно всем поделиться. Все, что у тебя есть, отдать людям. И хлеб, и ліки, и одежу.
В нашому селі стояла кілометрова черга, коли привозили хліб з Миколаєва. Люди стояли під бомбіжками, ждали хліб, коли привезуть. І ніколи не думала, що узнаємо, що це таке пусті полки в магазині. Розгрібалося все повністю, а діти бігали і казали: "Мама, хочу ам". Так от.
І ти ділишся своїм щастям, який він смачний, пушистий, і ти ділишся со всіми людьми.
Дякую. То значить, поділитися хлібом – це не тільки їжею, так? Але ще й душою.
Счастье.
Тому що це для нас символ щастя.
Счастье, потому что ты чувствуешь внутри эту радость, у тебя все получилось, и ты хочешь поделиться это с остальными.
Дякую.
Готувала піцу за відомим рецептом, обов'язковими інгредієнтами якого є ковбаса, сир та тісто. А особливими складниками заходу стали розуміння та співпраця, чого не могли не відмітити люди, які приїхали до Дубна, рятуючись від війни.
Настрій піднявся, і якісь свої навики, може, якісь забуті. У меня был, не, ну, как бы, скажем, не пекарня, а свое маленькое заведение, да, я пекла пиццу, пекла самсу.
Завжди випічку робила вдома. Зараз у мене <laughs> тільки електрична плитка, то я з задоволенням це роблю, бо дом нагадує.
З перших днів війни ми з дівчатами самоорганізувались в селі Білій Криниці. З першого ж дня ми стали пекти булочки, пиріжки, і це стало в нас кожен день все більша і більша кількість. І ми зростали, кількість збільшувалася, передавали і ділилися хлібом не тільки з військовими, а ще й людям, яким це дуже необхідно. До війни наші люди жили кожен своїм життям. Хтось вчителював, я випікала торти, короваї, хтось викладав, хтось десь директором працював, хтось щось продавав. Але нас поєднала спільна біда, і ми маємо бажання ділитися хлібом не тільки на своїй території, а й за межами, в інших областях, і з бійцями, і там, де дуже необхідно для наших людей.
Добрий день.
Добрий день.
Вже пішов. Давай.
Куди я ставлю?
Вот туда, в куток. Так. Привіт.
Доброго дня.
Пані Наталю, від імені Фундації князів Острозьких передаємо вам ось цю хлібопічку і тістоміс, який стане вам в допомозі для випічки наших пиріжків. Ми замислювалися довго, де пройде наступний наш етап хліботерапії. І якщо ви не проти, то саме місцем наступного нашого зібрання буде ваша оселя.
З радістю. Тільки з радістю всіх чекаємо. Дякую щиро, дуже дякую. Це дуже-дуже необхідна для нас річ. Вона настільки нас виручить і нам буде більший об'єм продукції для наших хлопців. Так само це нам буде дуже велика виручка. Дякую.
Сьогодні в нас завдяки нашим фундаторам, завдяки благодійникам, ми маємо обладнання, яке сьогодні вже було протестовано, яке попрацювало. І спільно наші мешканці громади і наші українці, які змушені переїхати із Сходу, із півдня України, випікали хліб. Дякуємо нашим фундаторам. Я думаю, що наш експеримент сьогодні був вдалий, всі задоволені, всі щасливі. Ми поділилися не тільки оцим фізичним хлібом, але і духовною частинкою цього хліба. Дане обладнання, яке ми маємо в нашому молодіжному центрі, буде використовуватися на наступних наших сесіях спільних для випікання хліба, випікання здоби, пряників, всього того, що спільно нас всіх об'єднують в одне, в українську націю, український народ.
В свою чергу, я щиро радію, що підписаний меморандум про співпрацю нашої громади із фундацією імені князів-благодійників Острозьких приносить свій дієвий результат у вигляді уже співпраці в ході реалізації проекту. Ми щиро радіємо, що ми можемо долучитися, залучити наших внутрішньо переміщених осіб до процесів, що створять можливості для їх активізації і соціалізації в нашій територіальній громаді. Такі заходи створюють можливість поспілкуватися, почути один одного та, що головне, відкритися один одному. Надіємося, що всі наступні заходи будуть такими ж позитивними, хорошими, як сьогоднішній, і без тривог. Хай буде Україна, хай буде все гаразд.
Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
За підтримки Street Child з Великої Британії та Костів Associated у безалкогольному ресторані корисної їжі Foodies зібрались діти. Частина з них є вимушеними переселенцями та діти з інвалідністю. Шеф-кухар ресторану Аліса проводить майстер-клас з випікання паляниці, яку кожен спробує. Частину випічки діти забирають з собою, щоб поділитися зі своєю родиною. Ще частину передають малозабезпеченим і військовим.
Ви взяли свій хліб, той, що ви випекли. Я вас вітаю з тим, що він вдався. Бачите, він став у нас пухким, рум'яним, дуже, дуже запашним. Ми будемо ділитися з тими людьми, з ким ви захочете.
Ну, з ким хочеш поділитися? З татом, з родичами, з подружками. А ви з ким будете ділитися?
З родиною.
З родиною. А ти не
З мамою і з татом.
З мамою і з татом.
Добрий день.
Добрий.
Це вам.
Дякую. Дякую.
Ми вам дякуємо.
Вітаю, Петре. Чи добре мене чути?
Вітаємо. Слава Україні! Дуже добре чути. Ми тут у Сполучених Штатах Америки дуже переживаємо за Україну. Тому я особисто та моя юридична компанія щиро відгукнулася на заклик про допомогу, аби біженці зі Східної та Південної України змогли відчути себе єдиною родиною з українцями, що проживають у Західній Україні. Ми особливо чуйно ставимося до дітей, які будуть будувати нову, кращу, багатшу Україну. Допомагаючи українцям, ми допомагаємо нашій ненці Україні. Це дуже для нас важливо, те, що ми робимо, бо тому що ми не тільки допомагаємо дітям, допомагаємо, щоб вони вижили, ми їх готуємо для майбутнього, для України, бо тому що коли печеш хліб, це як печеш нове суспільство, нове, сильне, багате суспільство, яке після війни буде розвивати Україну, і Україна буде європейською країною, процвітаючою, багатою. І я в тому не сумніваюся, і ми дуже вам дякуємо всім, Україна, за те, що ви такі сильні, як ми, українці, самі сильні по всьому світу.
Добре, добре, дякую тобі.
Хліботерапія може включати не лише ВПО, інтеграцію людей з інвалідністю, військових та їх родини. В рамках проєкту «Ділимося хлібом», підтриманого Глобальним фондом для фондів громад, фундація імені князів-благодійників Острозьких створила посібник і підготувала групу фасилітаторів, які будуть продовжувати вдало розпочатий експеримент. Надалі ми плануємо за допомогою мереж фондів громад, асоціацій міст, ротарі-клубів, волонтерських і молодіжних центрів розширити роботу на Україну, Євросоюз, світ. Унікальність моделі лежить в її простоті. Українці печуть хліб та діляться з приймаючими громадами. Це важливий культурний цивілізаційний код українців, який вони плекали тисячоліттями і можуть поділитися зі світом. Ділитися хлібом, ставати друзями і, попри все, бути щасливими.